Ядерна зброя – це зброя масового ураження. Вона ділиться на ядерну атомну бомбу і термоядерну воднева бомба. Принцип дії водневої бомби заснований на ядерному синтезі, а атомні бомби використовують ядерний поділ. Основним елементом ядерного поділу слугує, наприклад, уран 235, у ядерному синтезі дейтерид літію-6. Найпотужніша атомна зброя мала потужність 450 кілотонн в тротиловому еквіваленті, тоді як воднева мала потужність більше 50 мегатонн. Чому така різниця в потужності цих двох бомб? Для цього нам потрібно заглянути усередину цієї зброї і ознайомитися з процесами, які там виникають. Ще раз, в атомній бомбі вивільнення енергії відбувається за рахунок ядерного поділу. Процес починається після міні-вибуху всередині бомби, де знаходиться уран або плутоній. Після чого він ділиться на криптон і барій, з яких вилітають також нейтрони, які бомбардують інші атоми урана. До речі, ядерне паливо уран 235, яке використовується в атомній бомбі, ділиться не повністю. Наприклад, атомна бомба, скинута на Хіросіму, містила 60 кг урану 235, але успішному поділу зазнали лише 700 грамів палива. Відповідно, атомна бомба має низький коефіцієнт конверсії, що в середньому становить лише 1%. Воднева бомба ґрунтується на зовсім іншому процесі вивільнення енергії. У водневій бомбі атоми дейтерія і тритія зливаються разом, після чого вилітають атоми гелію і нейтрони. Процес термоядерного синтезу призводить до різкого нагрівання бойового заряду, який провокує потужний вибух. Фундаментальна відмінність полягає у процесі детонації. Процес детонації водневої бомби складається з кількох етапів і починається з детонації мініатюрної атомної бомби. Внаслідок цього першого вибуху виникає температура в кілька мільйонів градусів. Це створює достатньо енергії для зближення двох ядер настільки, щоб вони могли з'єднатися. Ця друга стадія називається синтезом з наступним потужним вибухом.